На сайті Taobao з'явились перші фотографії нового ігрового набору Monster High After School Activities з ляльками Лагуною та Клодін Вульф в такому спортивному вигляді і з великою кількістю аксесуарів. І всім привіт, мене звуть Міша Пуфер, і це новий випуск Доллз Ньюс, в якому я вам розповім останні, актуальні і вже не дуже новини зі світу ляльок. Не забувайте поставити лайк, підписатися на цей канал, і ми починаємо. Наступна новина дуже забавна, я подумав, що буде цікаво включати хоча б одну-дві новини про ляльок, яких згенерував ШІ. І на цей раз це Breakup Pack, тобто пак після розставання з Лагуною і Гілом. Це парочка, яка розставалася і сходилась найбільшу кількість разів, тому мені здається, цей пак виглядає дуже так цікаво, по-доброму іронічно і дуже забавно. Дуже дивна новина, яку я якось пропустив, але ви просто гляньте, це куля, яка відповідає на питання, але у вигляді Дракулаури. Виглядає, це просто існує і окей, добре. А новий бренд ляльок LUV з'явився від компанії Far Out Toys. Це творці ляльок Glow Up Girls, про яких я також дуже мало знаю, але що цікаво, ці ляльки були представлені у дуже незвичайний спосіб, а саме на подіумі тижня моди в Нью-Йорку. Слоган бренду – це Love, тобто безмежний, унікальний, яскравий. В колекції 4 ляльки, і відповідно до кожному з нарядів ляльок ми бачили наряди на подіумі, що трошки так дивно, адже ляльки позиціонуються як такі fashion-fashion, але подіумні аутфіти виглядають непогано, арти виглядають прямо класно, а от самі ляльки дуже-дуже підкачали. Наступний сет з ляльками – це Ict Weekend, в якому ми бачимо Клодін і Дракулауру разом з автомобілем і аксесуарами. І ще один пак – це пак бюджетних ляльок, до яких увійшли знову ж таки Клодін, Дракулаура і Клео. Чомусь я бачу Дракулауру занадто блідою. Це якась різниця сприйняття, але раніше вона мені казалась прям рожевенькою, а тут вона якась бліда. І, до речі, цю Клео ми вже бачили, вона виходила окремо в бюджетній лінійці, а тут вона є частиною сету. Що, типу, ну добре, окей. Але окрім цього, випустили ще одну бюджетну Клео в колекції Monsteristas. Лялька простенька, миленька, не хотілося б цього казати, але в останній час в Mattel краще виходять дизайни простих ляльок з простими аутфітами, з простими аксесуарами. Наступне оновлення ми отримали в колекції з ящичковими таємницями. На цього разу це тема саду. До колекції, звичайно ж, увійшла Вінера.
Твайла і Дракулаура. Я трошечки покупався і подумав, що зазвичай в цих колекціях виходить по 4 ляльки. І так, нам обіцяють, що ще вийде лялька Лагуна, але вона буде ексклюзивом для якогось з американських магазинів, що для нас, по суті, нічого не означає. Венера виглядає непогано, Твайла на себе взагалі не схожа. Вона тут просто схожа на якусь дівчинку, тінь другорядну, взагалі нічого, щоб нагадувало б мені Твайлу, я тут не бачу. Спочатку мене дуже здивував вибір кольорів для Дракулаури, але потім, коли я вже зібрав цей випуск і подивився, як багато Дракулаур виходить в чомусь майже однаковому, ось цей вибір такого червоного, рожевого, трошки такого фіолетово-коричневатого волосся, мені здається навіть цікавим. Цей випуск Дракулаури так трошки розбавляє всю цю рожеву тему, і тепер мені навіть подобається те, що вона така трошки Лізі Хартс. Про наступний бренд я раніше ніколи не зазначав, але мені потрапили декілька новинок, і мені здається, вони достатньо цікавими, щоб про них поговорити. Це бренд Magic Mixies Pixling, і в них виходить Supreme Fashion Doll, це по суті така верховна Піксі. Вона вже в форматі 1 до 6, тобто приблизно такого ж зросту, як звичайні ляльки Barbie, Monster High, Ever After High. Плаття достатньо просте, але дуже цікавий момент з її появою, адже вона ніби знаходиться в зазеркалі, звідки ми маємо її визволити за допомогою чарівного зілля. Лялька буде мати два випуски: спеціальний, звичайний нормальний. На мою думку, звичайний нормальний з цими принтами метелик гарно виглядає, більш пасує їй. Ще ми отримуємо ще одну ляльку, в якої якісь дуже дивні принти. Я навіть не можу сказати, що це. Напевно, раковини або щось таке. Обидві персонажки мають крила, корону і магічний жезл. Також з маленьких піксі мені дуже сподобалась ось ця піксі з колекції Shimmerverse Series Fiona. Вона, мені здається, в образі Фенікса дуже така миленька, прикольненька. Ще одна новинка з цього бренду, це також ексклюзив для Target, це Анджеліка. Така маленький-маленький ангелочок, вона мені, якщо чесно, нагадує Аріану Гранде в її теперішній ері, така міні-Аріаночка. Наступний бренд – це не зовсім бренд ляльок, Kelp Tides Merman Action Figures, тобто це фігурки русалів.
на яких я просто наткнувся в інстаграмі. Мені здається, вони дуже цікаво виглядають, на них триває збір на кікстартері, тобто це ось люди вирішили і просто зробили ось такі ось прикольні фігурки, в яких дуже багато точок артикуляції. Я сподіваюся, в них все вийде, тому що це дійсно класний продукт. І якраз в тему точок артикуляції в мережі з'явилися не дуже позитивні плітки про те, що нас очікує бюджетна лінійка, для якої готуються тіла, в яких дуже мало шарнірів. Їх буквально немає. Рухатися будуть лише плечі і стегна, при цьому ні в колінах, ні в локтях, ні в кістях немає шарнірів, і молд тіла дуже дивний. Лялька нагадує мені молд Суперстар в Barbie, де вона так трошки повернута своїм стеганцем. Але через це на цих прототипах дуже видно, як одна нога виглядає довшою за іншу. І це дуже дивно виглядає, і незрозуміло навіщо це. Monster High, що сталося? Чому ми так швидко починаємо зливати третю хвилю? Ця новина не дуже прям актуальна на слуху, але я думаю, вам варто про неї знати, адже в мережі знову активувалися шахраї. Вони створюють фішингові сторінки, тобто підробляють сторінки брендів, на яких нібито продають товари по акційним цінам. Якщо у вас виникають якісь питання, вони кажуть, що ви можете сходити в магазин, наприклад, це пост від магазину Антошка, тобто вони продавали там коляски і казали, ви можете сходити до магазину, подивитися на якість, оплатити, і ми вам доставимо відразу додому. Але насправді, після того, як шахраї отримували передоплату, ніякої відправки товару не відбувалось, і коли люди приходять до магазину, то зрозуміло, що ніякого замовлення не було, і консультанти нічим не можуть їм допомогти. Ще одні маленькі лялечки-фігурочки, на цей раз це від бренду Monster High, Monster High Potions, суть якого заключається в тому, що ви робите зілля і з нього з'являється фігурка Monster High третього покоління. Фігурки достатньо миленькі, прикольні. Ось це ось загравання з варінням із зілля, дуже схоже на Magic Pixlings. Ну, що робити, якщо в Mattel закінчуються ідеї, вони просто починають повторювати за кимось іншим. Ще один бренд, про який я нічого не знаю, нічого не бачив, просто зустрівся мені на просторах Тіктоку, це Zuru Smashes Horror House. На відео ви можете побачити, як тут дістають зомбі. Мені здається, це бренд більше для дорослих, для поціновувачів хоррор-фільмів, фільмів про зомбі, адже він виглядає так достатньо моторошно, як для дітей, але достатньо цікавий процес розпакування.
І неможливо, але факт, ми отримали кутюрного Кена, він вийшов ще в травні, але я не встигаю так швидко записувати відоси з цієї рубрики, тому, можливо, її варто переназвати в лялькові не новини, адже цього Кена всіх, хто хотів, вже розкупив, він продавався на сайті Mattel Creations. Образ достатньо цікавий, видно, що кутюрний. Мені не подобається, що він просто занадто синій, але при цьому в ньому багато шарів, багато аксесуарів, дуже цікавий молд. Тому лялька, в принципі, виправдовує свою ціну і те, що в назві ми маємо слово кутюр. І не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися на цей канал і, можливо, заглянути до інших моїх соціальних мереж, таких як Інстаграм або Телеграм канал. Всі посилання будуть в описі під відео. І якщо ви не забули, то цьогорічна холідейка від Monster High – це Клео Деніл. В мережу просочилася її корона, яка буде в неї на голові, а на San Diego Comic-Con ми побачили портрет майбутньої ляльки. Взагалі кажуть, що на Коміконі її мали показати повністю, але чомусь цього не сталося. Можливо, лялька ще не готова, навіть прототипний варіант. І поки ми кажемо про цю єгипетську тему, нещодавно я побачив ось цю згенеровану Неферу і подумав, що, блін, якось давненько не було в нас ляльок Нефери. І Mattel, скоріш за все, думає точно так само, адже найближчим часом нас очікує пак Клео і Нефера. Насправді він викликає якісь дуже замішані почуття, адже ляльки нібито і прості, а нібито і прикольні. А мене дуже якось вибиває ці пластикові деталі. Я трошки не розумію, чому їх так багато і вони такі великі. І до того ж ми знаємо, що Mattel вміє робити аксесуари типу під металік. І ми це дуже багато бачили в першому поколінні в колекції 13 бажань. Але чомусь вони більше не використовують цю технологію. Напевно, вона занадто дорога. Але ось цим лялькам от не вистачає саме таких аксесуарів, бо ці пластикові виглядають якось занадто просто. Дуже багато фото і відео з ляльками по Wednesday Addams з'явилося в мережі. На Коміконі нам показали її в образі в платі, в якому вона була на вечірці. І до продажу вже поступила лялька Wednesday в школьній формі. Хто хотів, вже придбав. Я не бачив серіал, тому нічого не можу сказати, наскільки вона схожа, не схожа, наскільки якісний цей образ. Багатьом не подобаються ці полоски на її піджаку, ці занадто великі коси, але, якщо лялька має гарну прошивку, то в неї будуть такі прям коси-коси.
І ще ми маємо фото і відео з другої ляльки, яка з'являлась в серіалі Wednesday. Я його не дивився, тому я не знаю, хто вона. І ось так, коли ти дивишся на ляльку без ніяких асоціацій, ну, мені здається, просто маленький персонаж. В неї різнокольорове волосся, достатньо такий рожевий образ, прикольні принти, і ніби виглядає все гаразд, але дуже багатьом не подобається, що останнім часом в Mattel дуже великі очі. І ось саме це ми бачимо якраз і на портретних фото і Wednesday, і цієї ось блондиночки. І та сама лінійка, до якої я сказав, що буду дуже придиратися, адже це ляльки Descendants, і в них також є ця проблема з великими очами, яка для мене особисто не проблема. Я люблю ляльок-головастиків, ляльок-глазастиків, мені це подобається, мене це ніяк не дратує. Ляльок просто якась неймовірна кількість, я ще не бачив цей фільм, але персонажів там, боже, чому так багато? Тут і батьки, і дівчата, і ще якісь персонажі, дуже багато колекцій. Як я зрозумів, є базова колекція, в якій виходять ляльки з шарнірами, з більш деталізованими образами. Мені сподобалася Ред, мені сподобалася Бріджит. Будуть ще спрощені ляльки, які йдуть разом з ігровими наборами, типу книги заклинань, як я зрозумів. І ми отримали Уму, що дуже гріє мені душу, але чомусь ми маємо ще одну якусь персонажку, яка теж схожа на Уму, але, напевно, більш зла. І що мене трошки дивує, очевидно, що дизайнери, які займалися цими персонажами, дуже полюбляють сині і блакитні відтінки, адже ми маємо Попелюшку, яка блакитна, її доньку, яка теж в блакитних синіх відтінках, Уму, яка з блакитним волоссям, з блакитними аксесуарами, і ще якусь морську персонажку, в якої трошки більше зеленого, але все ще синій і блакитний. Коротше, дуже багато цього кольору, і це трошки дивно, адже це позиціонується як іграшки і фільм для дітей, а діти мають розрізняти персонажам, і ось колір – це те, завдяки чому зазвичай і розрізнюють персонажів, бо це найпростіша асоціація. А тут ми маємо дуже багато персонажів з однаковими кольоровими схемами. Окрім ляльок, також будуть входити ігрові набори з додатковим одягом, і, в принципі, товарів багато. Mattel так дуже цікаво підійшов до цієї лінійки. І я помітив, що Disney зробив роботу над помилками з Перших Descendants, побачив, як Mattel сам не продумав момент з лайв-екшеном і ляльками, адже ми ніколи не отримували ляльок в образах з лайв-екшенів, які виходили на Нікелодіоні. Дісней подумав, і мені здається, вони спочатку розробили дизайни для ляльок, а потім вже нарядили персонажів людей в ці образи, адже вони дуже сильно між собою схожі, і мені здається, що це плюс, адже тут ляльки будуть прям відтворювати образи, яких ми бачили персонажів в фільмі. І поки ми недалеко пішли від Діснею, вийшов сет Малефісенти і Аврори. Мені здається, що цьому мультфільму виконується типу 60 років в цьому році, тому це такий юбілейний сет. Багато хто очікував чогось прям колекційного, деталізованого, цікавого, а отримали ось такі просто гарні ляльки. Братц продовжують відтворювати іконічні моменти з фільмів і серіалів, і на цей раз це момент з фільму «Диявол носить Прада». Але головна героїня носить бургерні туфлі, що було дуже таким цікавим поворотом, коли дивишся цю анімацію. І також скоро вийде перевипуск піжамної колекції Slumber Party, до якої вийшло 5 персонажів. Колекція виглядає максимально схожою на попередні випуски. Так, є якісь відмінності, з ляльками йдуть менша кількість аксесуарів, але при цьому вони виглядають дуже так класно. Мають два варіанти одягу і, в принципі, піжамні ляльки — це такий безпрограшний варіант, вони завжди виходять дуже прикольними. І дивлячись на них, я згадую, що в мене Клодін, який дуже самотньо бути єдиною лялькою в піжамному випуску. І завершувати це відео ми будемо дуже милим тіктоком, який виклав у себе на сторінці Рупол, де він разом з своєю лялькою, по суті, Рупол Dragon Queen, тобто він королева Драго, його лялька королева драконів, мають такий невеличкий small talk і їдуть на якусь конференцію. І на сьогодні це все. Всім дякую за ваш перегляд. Не забувайте поставити лайк, підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступний випуск лялькових новин. І також пишіть коментарі зі своїми думками щодо цих новинок, не новинок, на які ще бренди я маю звернути свою увагу і взагалі як вам цей випуск. Всім дякую за перегляд, всім па-па!